This is, we're walking towards Doctor Shaffrey's office now, but I know he's in surgery.
Американський лікар Конор Берлін вирішив провести свою літню відпустку не удома, у тихій Вірджинії із родиною. Натомість він полетів в Україну допомагати лікарям рятувати поранених військових.
Dnipro's a place with maximal need and um, a place that I could fit in perfectly in terms of at least one person meeting that, um, you know, and I also didn't want to be a burden.
Дніпро – це місто, де я максимально затребуваний, і я теж не хотів би бути тягарем. Тож, хоча я, безперечно, отримав би гарний досвід операцій у Львові, Києві та в інших місцях, це не те, для чого я їхав в Україну.
So um, while it, it would, for sure. I mean, uh, definitely,
тридцятирічний Конор – нейрохірург. За три тижні у лікарні Мечникова він допоміг провести двадцять операцій, вилучав осколки, відновлював життєво важливі тканини та реконструював череп.
I think walking into the neuro I C U the first day I was in the hospital,
У мій перший день у лікарні я увійшов у відділення нейрореанімації, збудованої на місці порожніх операційних.
a bunch of operating rooms that we weren't using and converted into I C U, and there was just five beds to patients, all patients on a ventilator, all soldiers.
У палатах інтенсивної терапії лише п'ять ліжок для пацієнтів, усі прикріплені до апаратів штучної вентиляції легень, усі солдати.
Um, soldiers in the hallway, on ventilators.
Солдати лежали і в коридорі.
It's not to be pejorative or shameful of those practices.
Я не намагаюся осоромити такі практики. Мене вразило, наскільки жахлива ситуація є насправді.
I, I just really impressed me how dire things were.
І я мало не заплакав той перший день, бо солдати були дуже покалічені.
And um, I almost cried that first day.
Такого не побачити у США. Дуже-дуже рідко лікарі із цим стикаються. У цей момент здається, що я усвідомив ту пожертву, яку ці люди принесли і приносять заради своєї країни.
These soldiers are really maimed, and it's just it's not something that in the U S.
Знаєте, це було дуже важливо побачити.
Many physicians their entire lifetime, it's very, very rare.
Мене це мотивувало робити свою справу.
And um,
Каже, із українськими колегами спілкувався спільною мовою.
so sort of that language of surgery, I would say, is almost a, a commonality and a strength.
Мова хірургії є майже спільною, і це є силою.
Um, there's just an understanding when you're operating with somebody or assisting with somebody, you don't necessarily have to say anything.
Просто існує розуміння, коли ти з кимось працюєш або комусь допомагаєш, тобі не обов'язково щось говорити.
You just know, good surgeons know this is what we're trying to do and this is how I can help that individual do that part of the operation.
Ви розумієте, що хороший хірург знає, що ми намагаємося зробити. Це те, як я можу допомогти колезі виконати цю чи іншу частину операції.
В день медичного працівника, який в Україні вперше відзначався двадцять сьомого липня, Конор Берлін отримав почесну грамоту лікарні Мечникова з рук її генерального директора професора Сергія Рижника.
Нагороджується доктор Конор Берлін.
The first award that they gave was to me for helping, and um, completely, in my mind, undeserved <laughs> compared to all the hard work that these people are putting in every day.
Першу нагороду вони вручили мені за допомогу, і абсолютно, як на мене, незаслужено в порівнянні із важкою працею, яку ці люди виконують щодня. Але, як на мене, це було дуже приємно.
Um,
Натомість американця вразила хоробрість та відданість українських лікарів, які працюють під звуки повітряної тривоги.
you're operating on somebody whose head is open, you know, um, can't leave.
Ви оперуєте на відкритому мозку, і ви не можете втекти. Це реальність ситуації, і лікарі це знають.
That's just the, the reality of the situation.
Самопожертва? Зі свого боку я не відчуваю, що жертвую, тим більше з боку українських лікарів немає такого відчуття.
And the doctors there, the sacrifice, I guess, if you could call it a sacrifice.
Вони надзвичайно самовіддані.
It didn't feel like a sacrifice on my part, and certainly not a On the Ukrainian doctors.
Конор побачив на власні очі критичність ситуації під час воєнного стану. Лікарі не відвертають нікого, ані хворого, ані пораненого, навіть свого ворога.
It was one of the first things I asked, you know, hey, like, have you had Russian soldiers come through here as well?
Це було одне з перших запитань. Чи були тут російські солдати? Мені кажуть, так, ми їх лікуємо.
And they're like, yep, we treat them.
Можливо, єдине, що відрізняє нашу професію від інших, це те, що ми даємо клятву Гіппократа, клятву лікувати всіх пацієнтів, незалежно від їхніх переконань чи чогось подібного.
Maybe the only thing that separates our profession from other professions is that we take a Hippocratic oath and we take, you know, an oath to basically treat all the patients, no matter their beliefs or anything like that.
Деякі лікарі не дотримуються клятви, але українські лікарі дотримуються. І я думаю, що єдине, що відрізняє нас, українських лікарів, від росіян, це те, що вони лікуватимуть всіх.
Um, some doctors don't follow that oath, um, the Ukrainian doctors do. And I think that the only thing
Як тільки вони припинять це робити, усе те, за що вони борються, загине.
that separates us from, and the Ukrainian doctors from the Russians is that um, they're going to treat everybody.
Тому що ми боремося за свободу та демократію, людяність та за всі ті цінності, за які так багато вже віддали життя.
And this
За три тижні роботи з українськими колегами він вважає, що навчився більше у них, ніж вони у нього. Конор у минулому вогнеборець, але каже, що нейрохірургія – його покликання.
spine project, turn off neurosurgery spine.
Більшість того, що я хочу робити, пов'язано із хребтом.
So a lot of what I want to do is spine related.
Mm-hmm. Oh.
Um,
У лікарні університету Вірджинії він вчиться на четвертому із семи курсів клінічної ординатури нейрохірургії. Маючи базові знання, поїхати в Україну він планував з осені у рамках благодійного проекту організації «Разом» Co-Pilot Project. Про попередні місії американських нейрохірургів до України він прочитав в інтернеті.
Why did you took such huge, I don't know, care about the subject, or why was it interesting to you?
Тож чому вас так зачепили ці події?
I think there are multiple reasons. I think um,
Я думаю, що є кілька причин, що, очевидно, це протистояння добра і зла.
on the very surface, uh, it's very much um, good versus evil.
Те, що робить Росія, просто абсолютно неправильно.
Um, this is just, you know, what Russia's doing is just absolutely wrong.
Вважаю, що люди повинні замислюватися над цим щодня. А на особистому рівні у мене є глибокий родинний зв'язок із Україною.
And I think people should be thinking about that every day.
Понад сто років тому моя родина втекла з України.
And then on a personal level, um, you know, I do have a deep family connection to Ukraine from over a hundred years ago when my family fled Ukraine.
I meant also to ask you, did you actually meet Zelensky, or
Так вам вдалося познайомитися із Зеленським?
I was,
Я
knew he was there?
I was like a minute away from meeting him, but it was just,
був за мить від знайомства із ним під час його візиту.
Що сталося?
What happened?
Він там зустрічався із завідуючим.
yeah, it was just to meet with the department heads. And I think for like security reasons, I really wanted to, I thought I was going to.
Він дуже швидко поїхав, мабуть, через міркування безпеки.
Конор завжди знав про своє українсько-єврейське коріння. Минулого року його родичка написала історію прабабусі Лілії, яка у п'ятнадцять років стала свідком антисемітизму. Книгу назвали «Родинна сага». Батька прабабусі, фельдшера на Київщині, вбили разом із двома синами під час погромів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Almost a hundred years ago, my great-great-great-grandmother, her name is Grandma Lily, fled Kyiv.
Понад сто років тому моя прапрапрабабуся Ліля втекла з України. Цю історію передавали з покоління в покоління.
Um, it's a story that has sort of been passed down from the generations, and there's big pogroms um, in Eastern Europe and Ukraine at that time.
У той час у Східній Європі та в Україні були великі погроми. У Великодню неділю, йдеться в історії, мешканці міста напилися і почали вбивати євреїв.
And, and so I guess one Sunday, apparently the way the story is told, the townspeople got drunk and went out and started killing Jews.
І тому його так званим останнім покаранням за те, що він єврей, було наказано вбити синів на його очах. Потім його вбили, і Ліля все це бачила.
And so his sort of final punishment,
У біографії йдеться, що Ліля важко переживала трагедію, аж допоки не вийшла заміж. У вісімнадцять років вона знайомиться із майбутнім чоловіком Лу Берліном у Києві і за допомогою його родичів із Америки емігрують до Нью-Йорка.
that was always sort of our um, impression, I guess, of Ukraine growing up.
І з таким враженням про Україну ми зростали, що таким є місце, з якого ми втекли. Але це не відображає сьогоднішню Україну.
Um, was this place that we had fled, you know, and um,
Дослідження, які проведені у Східній Європі, показують, що там один з найнижчих показників антисемітизму з усіх східноєвропейських країн.
I think um, obviously that's not what, you know, the country of Ukraine is today. I think
Конор каже, що він цьому свідок. Для нього поїздка в Україну стала особистою подорожжю, яка відкрила йому очі.
I can say from firsthand experience from being there that I did not experience any anti-Semitism.
І я можу сказати з особистого досвіду, перебуваючи там, я не відчув жодного антисемітизму, і я відкрито говорив, що я єврей.
And I was openly Jewish. I told people, like, hey, I'm Jewish. And it was, yeah, it was a personal journey for me too.
Коли я був у Києві, я попросив повести мене у Бабин Яр.
You know, when I was in Kyiv, I went to, you know, I had only two days in Kyiv, one day on the way in, one day on the way out.
У той момент я подумав: окей, ось чому я тут. Я тут, аби допомогти цим людям.
And I asked some of the guys to take me to Babi Yar people.
І я думаю, я знаю, що мої пращури пишалися б мною.
And um, I think I know that my ancestors would have been proud.
Коли закінчиться війна, він планує повернутися і розділити досвід разом із батьками. Із Вірджинії Ілона Войтович, В'ячеслав Ілюшкін, Голос Америки.